Небезпечний тренд у Польщі, який цілком скоро може перекинутися і на Німеччину. Ультраправі політики в Польщі висловили своє обурення щодо плану надання українцям з польським громадянством власного представництва у польському парламенті. Політики з різних ультраправих партій засуджують будь-яку ідею, що українці матимуть власне представництво в Сеймі, Нижній палаті польського парламенту, а деякі навіть закликають повністю припинити надання польського громадянства українцям. Українські ЗМІ оголошують, що українці в Польщі мають своїх представників у польському парламенті, написав у Фейсбуці Влодзімеж Скалик, депутат від ультраправої партії «Конфедерація польської корони». Це дуже небезпечний сигнал. Парламент має представляти польську націю, а не етнічні групи з особливими вимогами. Польща не може бути ареною для іноземного впливу. Зупиніть українізацію Польщі! Аналогічним чином Славомір Менцен, депутат також від ультраправої партії «Нова надія», в Польщі там цілий клондайк ультраправих партій, і ось цей, в лапках кажучи, депутат у своєму посту на сайті Х поскаржився, що багато польських політиків вже переслідують українські інтереси. Просто паніка там в ультраправих сидить. І українофобія, звісно. Тепер. Нам не потрібні українські політики у Сеймі, сказав він. Члени парламенту, обрані українцями, напевно, опікуватимуться українськими інтересами. Для нас же польські інтереси мають бути найважливішими. Давайте припинимо надавати польське громадянство українцям. Ці та інші подібні з них посадовці посилаються на повідомлення із новин, в яких йдеться, що близько 80% українців з довгостроковим посвідкою на проживання мають намір подати заяву на отримання польського громадянства. І що українці можуть бути представлені колись ось там у Сеймі вже у 2027 році. Але ж це все не точно, як ви розумієте. Тобто українській громаді до 2027 року, як вони зазначаються, потрібно не те, що інтегруватися, потрібно отримати польський паспорт, що в нових правилах майже нереально, ще встигнути зробити передвиборчу кампанію, тобто зробити штаб, зібрати кошти, відповідно дождатися виборів, дочекатися і відповідно ще й перемогти. І от тоді, як вони кажуть, <laughs> у 2027 році в українців буде представництво у Сеймі. Ну просто бред білої гарячки, як то кажуть, ну, інших слів немає. Фактично, уряд не планує запроваджувати соціальне парламентське представництво для польських громадян українського походження. Тож, як висновок, зараз ми з вами спостерігаємо, то що я вже казав, чергову роздуту буру в стакані ультраправими популістами, які крутять свою улюблену платівку ось цих на низменних, ну, основану на низменних ось цих відчуттях ксенофобії для, ну, скажімо так, не дуже освіченого електорату. Реально це дуже в перспективі небезпечно для нашої громади у Європі взагалі, тому що такі подібні настрої досить легко поширюються. Тому мені, особисто мені, живучи в Німеччині, цікаво, через скільки, <laughs> я не кажу, чи будуть ці заяви, я просто кажу вже, коли будуть ці заяви від партії АФД про українізацію Німеччини. Тому як метод боротьби наша громада повинна, як на мене, вибухати мемами, гуморами і всіляко роз'яснювати за допомогою гумору в першу чергу, що це взагалі несенітниці, не пов'язані із фактами політиків, котрі вважають власний електорат йолопами, котрим можна встігнути любу інформацію, любу лапшу на вуха навішати. І ось коли ми будемо породжувати ось такі меми, гумор, всілякий контент, що ці політики так вважають про свій електорат, це буде їм дуже сильно шкодити. І не тільки політикам, а й взагалі політичним силам, котрі вони представляють. І відповідно вони далі, коли стикнуться з таким протистоянням, будуть обходити подібні спекуляції про українців, бо це вже електорально буде невигідно і токсично навіть. Наші з вами креатив і почуття гумору черговий раз нас із вами захистить. І для того, щоб, можливо, засіяти <laughs> народження мемів чи гумору стосовно ось цього у польській аудиторії, можливо, в німецькій аудиторії, от вам трохи фактажу відповідно до стану української громади у Польщі. Тож давайте почнемо із бази. Очевидно, що плутанина виникла через українську статтю, в якій йдеться про запропоновані, увага, запропоновані тільки зміни в польському законі про допомогу громадянам України, у тому числі про зміну вимог до громадянства для іноземців. В даний час необхідно прожити в Польщі 5 років, щоб отримати постійний дозвіл на проживання, а потім прожити ще 3 роки, щоб подати заявку на отримання громадянства, яке дає право голосу. А запропонована зміна зараз Каролем Навроцьким, таким самим із правих, можна так <laughs> сказати м'яко, ось, це тепер цей трирічний період хочуть збільшити до 10 років. Також можна зайти на сайт МВС Польщі, де чітко роз'яснюється, що треба для набуття громадянства: володіння польською мовою, наявність житла та джерел доходу, повага до правового порядку Польщі та відсутність загрози обороні та безпеці відповідно державі.
Надання польського громадянства є конституційною прерогативою президента Республіки Польща. Все це можна ще раз прочитати на офіційному сайті, прямо на сайті МВС. Ось. Президент Республіки Польща не обмежений у своїх конституційних повноваженнях жодними умовами, включаючи термін розгляду заяви, і може надати польське громадянство будь-якому іноземному громадянину у будь-який час, якщо вважатиме це виправданим. Згідно з польським законодавством, люди, які прибули в країні з гуманітарних міркувань, наприклад, рятуючись від повномасштабного вторгнення Росії, не можуть отримати довгостроковий дозвіл на проживання в ЄС, а час, проведений у Польщі за цим каналом, не зараховується в п'ятирічний термін, необхідний для отримання посвідки на постійне проживання. Проте, згідно з щорічними урядовими даними, все більше українців визнаються польськими громадянами, і наразі українці становлять найбільшу групу мігрантів у Польщі. Станом на кінець серпня кількість дійсних видів на проживання, виданих громадянам України, склала понад 1,5 мільйона. Це стільки взагалі українців проживають у Польщі, з яких майже мільйон, якщо точно 970 тисяч, зареєстровані як одержувачі тимчасового захисту. Це повідомляється прямо на сайті Міністерства внутрішніх справ. Кількість документів, виданих у зв'язку отримання постійної посвідки на проживання, склала майже 57 тисяч людей, а також близько 46 тисяч документів, виданих у зв'язку з отриманням довгострокової посвідки на проживання ЄС. Тобто, ми розуміємо, що постійне місце перебування за 2025 рік за половину отримало приблизно 100 тисяч людей. Постійне місце проживання у Польщі. Це продовжили його. Загалом ми розуміємо, що відповідно на тимчасовому прихистку мільйон і приблизно ще півмільйона, трошки більше українців, котрі живуть там вже і працюють дуже давно, і вони своє постійне місце перебування, або у них і робочі візи, і таке інше, вони вже в Польщі, можна так сказати, давно і інтегрувалися. Щодо кількості дозволів про набуття громадянства, тут дуже важливо, тому що з січня по червень 2005 року, 2025 року, вибачте, польська влада ухвалила всього-навсього 5512 рішень про визнання громадян України польськими громадянами. Тобто, ви зрозуміли, всього 5,5 тисяч визнані громадянами за півроку. Міністерство внутрішніх справ додало, що також було видано 422 президентські постанови щодо 529 осіб. Тобто це окремо за підписом президента видане громадянство.
Такій кількості людей. Ультраправі ж діячі стверджують, що темпи натуралізації українців можуть призвести до того, що вони впливатимуть на польську політику на шкоду польським інтересам. Але ці побоювання є, насправді ж, безпідставними, особливо з урахуванням потенційно жорстких вимог до громадянства. Тепер ще гірше скоро стане. В Польщі 36,5 мільйонів громадян, це щоб ви розуміли. Зараз темп отримання українцями польського громадянства приблизно 11 тисяч на рік. І він не збільшується принаймні ще 10 років. Бо, як ви розумієте, час, проведений на тимчасовому прихистку, не рахується. Тобто, за такими темпами сьогоднішні українці перетнуть одновідсотковий 1% від населення бар'єр більше, з громадянством, да, більше <laughs> ніж через 30 років знадобиться українцям. Тобто, усі спекуляції, ось все це, що несеться з боку правопопулістів, окрім як політтехнологією і дешевою спекуляцією для недалеких, ніяк назвати по-іншому це просто не можна. Воно не витримує жодної фактичної критики. Тому критикуйте ось цих, висміюйте їх, жорстко висміюйте, виставляйте бовдурами цих мразот, бо вони шкодять не лише нам, українцям, вони шкодять і самим полякам в Польщі навіть. Якщо вам було цікаво і корисно, вподобайку, будь ласка, ставте, підписуйтесь, якщо хочете ще раз мене побачити. Не забувайте про наш телеграм, там всі новини ще раніше публікуються. І, відповідно, не забувайте про телеграм і тікток. Посилання в описі. Там не дублюється інформація, там взагалі інша інформація, тому рекомендую вам підписатися. І новини там навіть інші.